В наш час дуже важливо робити щеплення, тому що це профілактика, це безпека моєї дитини.
Такі хвороби, як кір, паротит, краснуха, мають важкий перебіг і краще цьому запобігти і вакцинувати.
Тиждень, який ми хотіли би все-таки привернути більше уваги до рутинного щеплення нашого населення. Просимо вас щеплювати як дітей, також і дорослих, для того, щоб був колективний імунітет. Кожна доросла людина раз в десять років повинна пройти певні щеплення. Наші сімейні лікарі завжди готові оглянути наших пацієнтів. У нас в наших амбулаторіях загальної практики сімейної медицини є всі вакцини в наявності хорошої якості.
Вакцина, яка надходить в нашу область, зберігається в сучасному складі імунобіологічних препаратів, оснащеному прикваліфікованим Всесвітньою організацією охорони здоров'я обладнанням, після чого розподіляється та надходить до закладів охорони здоров'я. Відділ імунопрофілактики Центру контролю та профілактики хвороб забезпечує спільно з Департаментом охорони здоров'я координацію заходів з вакцинації, а також є надійним партнером для закладів охорони здоров'я, які дбають про захист, проводять вакцинацію в закладах охорони здоров'я.
Стан імунізації впливає на ризики розвитку спалаху небезпечних інфекційних захворювань, таких як дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гепатит Б, туберкульоз та інших інфекцій. Наша мета – досягнути охоплення дев'яносто п'ять відсотків дитячого населення з метою формування колективного імунітету.
Профілактика інфекційних хвороб може бути двома шляхами: або ви перехворіли, або вакцинувалися. Звичайно, я не раджу, не рекомендую як імунолог вибирати перший шлях, тому що інфекційні хвороби небезпечні тим, що вони дають ускладнення. І тому батькам дуже не рекомендую експериментувати на своїх дітях. Прийти, отримати дозу вакцинації, чи там дві-три, і бути впевненим в тому, що дитина захищена.
Батьки дітей, вони дуже прихильно ставляться до проведення профілактичних щеплень, навіть хочуть зробити додаткові поза календарем щеплення. Набагато простіше профілактувати те чи інше захворювання, аніж потім лікувати.
Я особисто лікар, мама двох діток. Я вакциную своїх діток згідно національного календаря щеплень. Я за вакцинацію і хочу довести, що це є простий дієвий метод захисту діток від ураження інфекційними захворюваннями.
Відділ імунопрофілактики завжди долучається до популяризації переваг вакцинації та є надійним партнером у вирішенні рутинних питань щодо імунізації. Вакцинуйтесь та будьте здоровими!
Завдяки вакцинації можна запобігти більше ніж двадцяти захворюванням, починаючи від туберкульозу до раку шийки матки. В Центрі контролю та профілактики хвороб працює телефонна гаряча лінія, куди за потреби може звернутися будь-яка особа та отримати консультацію щодо проведення певних щеплень. Отже, вакцинуйтеся самі та вакцинуйте своїх дітей.